Варимо ось таку королівську креветочку. Для того потрібно трошки водички. Ось такі спеції: перець духмяний, гвоздику і перець чорний, і лавровий листок. Коли почне кипіти, даємо ось таку столову ложку солі. Гарно все розмішуємо. Нашу бадягу. І ось тоді додаємо нашу чудову королівську креветочку. Знову ж таки розмішуємо. Вже починає червоніти полегесенько. Чудово. Яка красива. Ну і ще чекаємо. Ну і приблизно 5 хвилин активного кипіння. Треба, щоб зварилась наша креветочка. Ми бачимо, креветочки вже киплять активно. Вже получився такий гарний у нас колір. Та ти що, смакота. Клас. Креветочки у нас дуже гарно варяться. Жир мають. Ще чуть-чуть і будуть готові. Тепер беремо, проціджуємо через сито наше. І наша королівська креветочка готова. Ось такі получились у нас креветочки. Зараз покажу в розпаковочці. Королівська смачненька морська креветочка. Чорноморська. Ось. Ось. Яка красива. Можемо побачити, скільки м'яса. Ось яка наша креветочка королівська получилася. Бездоганна.